Вітаю вас, малята! Сьогодні в гості ми з вами йдемо до наших знайомих ведмедика і їжачка.
Привіт, малята! Привіт, малята!
Ой, дітки, подивіться, що це у наших друзів на килимочку таке лежить? Так, це геометричні фігури. Дітки, а назвіть, які фігури ви тут бачите? Тут є різні геометричні фігури – круги, квадрати та трикутники. Дітки, скажіть, вони однакові чи всі різні? Вірно, вони всі різні. Допоможіть друзям зібрати ці фігури. Виберіть спочатку всі фігури маленького розміру. Скільки маленьких квадратів? Один, два. Скільки маленьких кругів? Теж два. А скільки маленьких трикутників? Два. Значить, всіх маленьких фігур по дві. Ми їх позначимо цифрою два. Молодці діти. Покажіть цифру два. Які фігури, дітки, залишились на килимочку? Великого розміру. Великі трикутники, великі круги та великі квадрати. Давайте розкладемо тепер фігури великого розміру. Діти, полічіть, скільки великих квадратів? Один, два, три. Скільки великих кругів? Теж три. Скільки великих трикутників? Три. Значить, великих фігур всіх по три. Знайдіть картку з цифрою, що відповідає числу фігур, та покажіть її. Молодці! А тепер пограємо з їжачком в дидактичну гру «Знайди фігуру». У їжачка є три віконечка з прорізами з геометричних фігур. Давайте розглянемо їх і обведемо пальчиком. Повторюйте за їжачком.
У мене квадрат, у нього є чотири кути. Ще є у мене трикутник, у нього три кути. А ще є круг, у нього немає кутів.
Давайте допоможемо їжачку підібрати фігуру потрібного розміру і покладемо її у віконечко. Що треба зробити, щоб дізнатися, підходить фігура за розміром чи ні? Треба фігуру прикласти до віконечка. Давайте спробуємо. Прикладемо квадрат червоного кольору. Він не підходить, він замалий.
Тепер покладемо синій квадратик, маленький. Він ще більше не підходить, подивіться, він занадто маленький. А тепер прикладемо жовтий квадрат. Це саме його віконечко. Так само ми зробимо і з трикутниками. Будемо прикладати їх по черзі. Спочатку візьмемо маленький жовтий трикутник. Він який, дітки? Замалий, не підходить. Тепер прикладемо синій. Синій підходить, він такого ж розміру. Давайте перевіримо ще червоний. Червоний завеликий, червоний трикутник не підходить, тому покладемо туди синього кольору трикутничок. Тепер давайте перевіримо круги. Який круг підходить для цього віконечка? Почнемо з маленького синього. Який він, дітки? Замалий, значить, не підходить. Тепер покладемо жовтого кольору. Який він? Теж замалий. Залишився червоний. Прикладемо червоного кольору. Червоного кольору підходить в самий раз. Тепер, друзі, їжачок та ведмедик просять вашої допомоги в грі, яка називається «Додай фігуру». Подивіться, малята, перед вами картка. На картці різні геометричні фігури. Необхідно визначити, якої фігури не вистачає, знайти її і закінчити ряд. Які геометричні фігури ви бачите? Два трикутника, два квадрата, один круг зверху, один трикутник знизу і один квадрат зверху. Як ви думаєте, діти, які фігури загубились? Якщо трикутники і квадрати були в парі, значить не вистачає ще одного круга. Додаємо його. Тепер треба додати один трикутник зверху і один квадрат знизу. Ось і вийшов цілий ряд фігур. Погляньте на нову картку. Які на ній зображені геометричні фігури? Вірно, лише трикутники. Тепер нам потрібно додати невистачаючих трикутників. Спробуйте зробити це самостійно. Перевірте, чи все вірно? Молодці! Скажіть, малята, які геометричні фігури на цій картці ви бачите? Коло, два трикутника складені в квадрат. Потім, подивіться, там, де зірочки, дві фігури пропущені, трикутник, коло, трикутник і зірочка. Які фігури замість зірочок ми з вами вставимо?
Круг. Вірно. Тепер, щоб вийшов квадрат, треба вставити трикутник. Потім, подивіться, круг у нас є. І трикутник, який зверху. Молодці, малята. Ось ми з вами і закінчили ряд фігур.
Дякуємо вам, малята, що допомогли нам розібратися з геометричними фігурами. До нових зустрічей!
До побачення, малята. Бувайте!